Це дуже азартний вид мистецтва, це каракулеграфія. І ніколи заздалегідь не знаєш, що отримаєш в результаті. Все починається з випадкової лінії, просто випадкова каракуля на папері. Крок за кроком наводимо важливі, відкидаємо зайві, і це дуже схоже на те, як відбувається в житті. Коли ми маємо цілий хаос буденних справ, і ми маємо обрати важливе, виділити, приділити їм більше часу і відкинути зайве. Інакше ми приречені приділити увагу і прожити все життя, виконуючи те, що неважливе. А хіба в цьому наша задача? І каракулеграфія – це дуже класний тренажер для того, щоб натренувати наш мозок помічати найкращі можливості в буденному хаосі і знаходити саме те, що важливо для нас. Ви згодні зі мною?